Е, так, здоровенькі були. Чого є одноособова, а не спулка? Сразу, да, ми таки делаем акцент і внимание на то, що мене слухати на сто процентів не треба, да, я там не фінансовий дурак, це експерт і, ви поняли, вкус і аромат. Для цього є спеціально обучені люди. Тільки, ви поняли, обращайтесь до них нормально, просоветоваться, проконсультироваться, но ни в коем случае не про то, щоб зробили все за вас, вам все зробили під ключ, щоб ви вообще комусь дали бабки і вкус, і аромат, бо там уже я записав відосик із інтересною історією, не знаю, він, мабуть, буде після цього відосика, так що це слідуючий відосик буде. Е, там кое-що буду інтересно вам розказувати, так що ви поняли. Делаем все максимально самі. Це якщо ви хочете навчитися, якщо ви хочете, да, зробити плюс-мінус все правильно, і щоб у вас були шанси на то, щоб остатися в цій ігрі, ви повинні вникати в всі процеси изначально самостоятельно. Вплоть от начала, да, всіх телодвижений, мельчайших і дальших, дальших, дальших. Так що ви поняли. Чого є одноособова діяльність господарча, а не спулка з о о. Спулка — це хорошо. Вона вже коли ви будете на опыте. Да, если ти вже на опыте, то ти можеш там набрати спулку, в тебе є нормальний спульник, да, з ким це все дело делать. Но якщо ти без опыта, в тебе є там лучший твій друг, там кум, брат, сват, це хорошо. Е, Це, це хорошо. Но один маленький нюансик. Якщо ви зможете розділити свої акції, і ви нормально з ним договоритесь, хто із вас лідер, хто із вас на подстраховці, кому отдать більшу половину акцій, а кому меншу, і при цьому всьому скидатися бабками, наприклад, одинаково. Ну, ви знаєте, що, от, наприклад, Васильок номер один, він жорсткий, він лідер, він всім движить, да, процесом. А Васильок номер два, він такий: давай, давай, за любий кипиш, а якщо що вдруг там кому надо, бах, і все, типа, да. То есть такий тандем ще имеє, да, имеє шанс на существование. Но якщо ви два Василька, да, і кожен буде тягнути на себе одеяло, далеко ви не заїдете. Так що це просто, що я общаюсь з людьми, да, і вже у мене є примірні історії, що спульники це, звісно, не є хорошо. Хорошо, як там, да, цитати ці в контактах, фейсбуках, тіктоках, що е, бізнес, построєний на дружбі, це типа плюс-мінус дев'яносто п'ять процентів шляпа. Но дружба, построєна на бізнесі, о, оце красота. Тобто, коли ти пройшов свій опыт, достиг, да, якихось результатів, тобі судьба посилає паралельно десь такого самого типульку, вас зводить, ви викупаєте, що ви обоє красавчики. Ну, ти, наприклад, сильніший в тому, він сильніший в тому. Ви нормально, да, собі, ваше мировоззрение і підход до бізнесу одинаковий. І ви такі: А не сделать ли нам слияние? І от тоді, оце да, це вже красота. Но коли ви оце ще там чарку, да, валь вальнули, і такі: відкриємо бізнес, давай, братик, братишка, щас ми з тобою. Ну, то це дорога в нікуди. Я в такому случае вам советую, вам, оцим братишкам, давай відкриємо по фірмі, о, красота. Ти відкриваєш свою, твій кінтярик відкриває свою єдноособову діяльність господарчу. Зараз ми до цього дійдемо. І ви вдвоєм движетесь. Ви сразу побачите, хто є хто, хто як двигається. Якщо ви вдвоєм цей путь пройдете, то вас по-любому там через три-чотири года судьба зведе вместе, і ви тоді вже спулочку, да, свою відкриєте, і це вже буде зовсім другое діло. Но якщо ви изначально і ви столкнетесь з тою всією движухою, що вас жде, а вас жде дуже інтересний путь, то я более чем уверен, що один із вас, ви по-любому вдвоєм здастетесь, да, но я более чем уверен, що один із вас точно почне крутити педалі в обратну сторону, почне панікувати і все остальное. Так що хорошо задумайтесь про. О, я якраз хотів отдельну тему записувати, да, чи самому, чи не самому, вот вам ответ, бо якраз хтось мене спрашивав, лучше самому чи лучше з кимось. Якщо ви двоє васильків неопитних, да, і ви обоє не знаєте, хто із вас главний, то кожен своїм путем. Це хіба що, якщо ви, я ж кажу, чарку пили, ну ви кажете, що брат, давай ти, ти красавчик, ти, е, ти генератор всіх ідей і все таке. Короче, веди, а я за тобою, я тобі тил прикрию, якщо що вдруг там хтось захоче под, подцегокатися, я йому бах, і все, типа, да. Ну, з таким підходом, що є Сонік і ота білочка Соніка, да, Сонік піздує, він самий главний, там на, по путі всіх подбиває, да. А білочка ззаді тільки підчищає тих, кого він пропустив, да, либо наоборот, там білочка може наперед пролетіть, там якогось гуся легенько, да, поднаїбнуть, а Сонік уже потім його зніс. Короче, це така, типа, да, метаморфоза, ні, не метаморфоза. <laughs> Юшки, мій словарний запас, люди. Жіночка, де ти? Вона в таких случаях мені підказує, яке слово подобрати. Короче, ви поняли, про що я. <laughs> Метаморфоза. Сектор Газа переслухався. А до канала это метаморфоза. Я таки не знаю, що це за слово, кстати. Короче, ви поняли, що я хотів цим поводом, да, що я хотів сказати. Тепер чого, чого діяльність господарча? Спулка — це вже йде такий, да, настоящий бізнес. Якщо брати діяльність господарчу, це такий Тренажерчик, поняли? Це такий симулятор, тренажерчик, грубо говоря, перед тим, як е, войти, да, в серйозну ігру, в серйозну взрослу ігру. Е, і ви повинні цей симулятор пройти, на цьому тренажерчику погулятися. Діяльність господарча, вона простенька в налогообложеннях, в налоговеденні. Вона просто, вона елементарна. Ти собі фактурки приходу в тебе є, фактурки розходу в тебе є, ти це все бухгалтеру скинув, це теж дешево стоїть. Вона собі все посчитала, налог ЗУС ти заплатив і все, да. Дальше з деньгами все, що в тебе є, ти делаєш, що хочеш. В спулки там уже по-другому, там уже бухгалтерія дорожча, там за кожну копеечку тобі треба е, вести чіткий контроль, то вже така, то вже серйозна игрушка, да. Діяльність господарча, така вона полурозпіздяйська. Для чого я говорю, що вона хороша? Тому що у вас немає со старта цього всього контролю. Ви ж не готовитесь зараз. То що я кажу, готовиться, Excel, подсчёты, все вести. І прикиньте, ви залітаєте ще на діяльності господарчій, плюс-мінус це все упрощенно, а ти вообще без підходу, без Excel, без нічого, ти просто чар купив і такий: "О, фірму відкрию". І ти відкриваєш, в блокнотику ведеш свої діла, і в тебе тут ще сложна ксинговость і все таке, і, та й все, і ти, і ти, блін, вздернувся, да, грубо говоря. Так що е, починаємо з діяльності господарчої. Плюс вона набагато проще. Но до діяльності господарчої вам треба иметь карту резидента або сталий побут, ну, понятно, либо громадянство. Потому що, потому що, потому що тоже буде сложно. При лізингах, при кредитах вас в першу очередь спрашивают про документи. Если на спулке тоже, в принципе, документы, все такое, но їх в першу очередь ваші бабки, ваша історія і все ваше, да, що ваша спулка, хай даже там буде бабок в цій спулці нормально, но вона, якщо без історії, без нічого, якщо вона, да, не зауфана, як то як кажуть у народі, то буде дуже важко що-нибудь получити. Якщо ви, полу... ви получите, це можна, але ви, блін, будете там перші взноси валить по тридцять-сорок процентів, да. Якщо, наприклад, на діяльності господарчій, в тебе нормальні документи, ти там полгодика, годик поработав, показав трохи себе, да, на людей подивився, себе показав, і ти можеш со старта, як в моєму случаї, я через год взяв перший свій лізинг під п'ять процентів, да, другий лізинг теж під п'ять процентів, третій я взяв під п'ятнадцять процентів, ну, тому що я вже багато лізингів понабирався і кредитів перед цим. І така штука. І то я б тих п'ятнадцять процентів не брав би, я б зробив би паузу і через два-три місяці взяв би слідуючий лізинг під п'ять процентів, но така в мене була ситуація, мені треба було брати ту машину, треба було її забрати срочно. І от такі діла. Ну, то вже отдельна історія.
На спулки набагато буде важче. А ще, не дай Бог, вона молода, і ви со старта пішли в якісь мінуса, либо ще що-небудь, ну все, там уже дорога просто в нікуди. Спулка — це вже серйозне тілодвіження. Це ти коли вже навчився. Вона потім уже в будущем, коли ти фірму простроїв, да, діяльність господарчу свою, тебе там уже парк появляється, ти вже прохавався, що, як, до чого, ти потім поймеш, для чого тобі спулка, вона тобі надо буде. Ну, ти діяльність господарчу закривати не будеш, тебе буде діяльність господарча, а до неї буде плюс спулочка. А до спулочки ще й буде цурочка спулочки. Там уже ти все поймеш. Покамість тобі це не треба. Ти, якщо не опитний, тобі цього не треба. А ти, хто опитний, то ти і так все знаєш, в принципі. Ти, хто на опиті, напишіть в коментарях. Я, я, я можу бути там, да, я не можу бути там супер-пупер дорацею, але я на своєму опиті, як я йду на діяльності господарчій, у мене є паралельні, да, кенти, які ведуть спулки. І всі розуміють, що вони жаліють, та, що вони із спулок почали, і вкус і аромат, но хтось справляється, хтось не справляється, тудим-сюдим. Коротше, для старта діяльність господарча. І не слухайте там нікого, що це шляпа, що це ти на діяльності господарчій відповідаєш всім, всьою своєю жопою. Ти на спулки теж жопою відповідаєш, роднулькин. Особливо в спулки є такий маленький нюан, нюансик. Ти, якщо його проїбеш і не вспієш, да, підготуватися до банкрутства, то ти будеш відповідати всьою своєю жопою, волохатою чи лисою, да, ти будеш і жіночкиною теж. Ти будеш всім повністю відповідати і на спулки так само, як і на діяльності господарчій. Но на діяльності господарчій ти, якщо столкнешся з якимись трудностями і зробиш цей підход правильний, ти зможеш взяти якийсь кредит, якесь фінансування, либо ще що-небудь для того, щоб з тої ситуації вирулити. На спулки теж це все діло можна зробити, але це буде важче набагато зробити. Опять-таки, в моїй практиці, да, що люди, які елементарно беруть якісь кредити либо фінансування на спулках, но це історії таких немає, да, тому що кажуть: "Ну, роднулькины, вкус и аромат. В тебе, типа, історія желає, желає бути лучшему, да, но поправся, і буде в тебе все хорошо". Слухайте, коли я столкнувся з проблемами, да, на діяльності господарчій, всі ці штуки в начале года, да, прошлого, не цього, двадцять четвертого, то мені, блін, почти всі отказували. І потім, слава Богу, я поняв, чого мені всі отказують, да, я пройшов цей урок, нормально все. Сейчас уже мені починають бабки тако опять починають мені предлагать банки кредити, а я вже научений, я вже так не ведусь, я буду брати деньги, я буду брати новий кредит. Це вже в мене буде геть все по- по-другому. Е, з новим моїм, да, підходом, мышлением, це буде рефінансування, плюс інвестиція в будущее. Короче, там уже совсем, вже потім, коли це все діло пройду, сделаю, на це я буду записувати темки і відосики.
Так що я не знаю, в мене вийшло вам дати відповідь на моє питання чи на ваше питання, єдноособова чи спулка. Звісно, єдноособова. Старт тільки з єдноособової. Якщо ти не опитний, якщо ти молодий, зелений чи взрослый зелений, якщо ти без опыта в цьому ділі. Но запоминаємо, роднулькины, я просто, наверное, вас достану цим і буду як попугай. Но в любом случае польський язык, хоча б якщо ви будете со спульником, то один із вас по-польськи дуже должен тріщать, як дядько, да. Польський язык, документи, сталий побут, резидент або сталий резидент, або громадянство. І вкус, аромат. Ну, і діяльність господарча для старта. Но документи желательно в любом случае. Понимаєте, це транспорт, це не жабку вам відкрити якусь, да, либо там кафешку по готовій франшизі, і де, де ти якраз і не можеш включати мозги, бо на франшизі ти обезьяна, ти делаєш то, що тобі кажуть делать, і ти не можеш нічого зробити лівого. А оце все, це создання, ти сам создаєш. І в транспорті немає франшиз. Чого немає в транспорті франшиз? Да, є там подвиконавці, всі діла, але такого як франшизового немає, що тобі прям розказують, що робити, бо тут все нестабільно. Транспорт — це дуже нестабільна штука. Як я там в следующем відосику говорив, хорошо я при, прикинув, да, ви потім подивитесь. Це ти як в море, да, запливаєш на доски, там, на кораблю, я не знаю, на чому ти. Давай на доски на цьому. На скейт, скейт доски, <laughs> сноу доски. І може бути море таке, плав- да, хорошеньке таке, спокійненьке, як там щілька ж ця штука називається. А може тут прилетіти така волна тебе, як йобнуть, ні, і знести з тебе з цього всього. Або там буде плисти там яка-то касатка. Вони ж то вроде би хороші ці касатки, но і кілери йобнуті. І ти можеш усі з тою касаточкою, вона <laughs> буде з тобою гулятися. А може тебе йобнуть так хвостом, що ти в ту зиму улетиш. І от це така штука в бізнесі, в транспортовому, в будь-якому бізнесі, але просто він, цей бізнес, він чересчур специфічний. І вам треба розуміти, куди ви будете лізти, що ви будете лізти, а я це як все повторюся, вам треба готуватися, логістику собі підшукувати, запасну логістику підшукувати, які машини ви повинні вже знати, що, як ви будете робити, з ким ви будете робити, яка форма діяльності. Ну, я думаю, що ви поняли, навіть якщо ви два супер кльових братішки, кінтярики, я вас прошу, відкрийте кожний по своїй фірмі. Міняйтесь опытом. Е, в кого що до чого, нормально все. Просто тако, ви, грубо говоря, вместе, одна фірма, назвіть Васильок один, Васильок номер два свої спулки, да. Ви будете як одне ціле, помагайте друг другу, но ведіть дві різні фірми. Ну, у вас поміняється мировоззрение, хтось побачить, що в цьому транспорті ну його нахрен і лучше йому стабільність, а другому, що ні, це заебись транспорт і все таке, типу, да. Ну, короче, в любом случае вас підуть. Будуть, будуть движухи. Я советую, що лучше ви Открилися кожен по отдельности, пройшли путь, і там через там, три-п'ять років, коли ви вже пройшли Крим, Рим і мідні труби, за цей період ви якраз просто пройдете вже весь, всі, всі етапи, да, качель. Дальше у вас вже буде опыт, і вже буде у вас все зовсім по-другому. Ви созрієте, ви созрієте як підприємці. І от потім уже, після цього созрівання, ви зможете об'єднатися в спілку. В кожного останеться по його діяльності господарчій, а вместе ви создаєте спілку. В того був спілка Васильок один, в того був <laughs> Васильок два, а це ви создаєте спілку Васильок. <laughs> Короче, я думаю, що в мене вийшло максимально просто вам об'яснити вопрос, чи спілка, чи діяльність господарча. І якраз тут же я зацепив тему, чи самому, чи з кимось. І не ведіться на лохотронщиків, що ми за тебе все зробимо, дай нам бабок, дай нам всього. Слідуючий відос, це буде просто треш. Подивитесь, охереєте. Пройдіть весь етап самостоятельно. Тим більше відкрити фірму, там нічого сложного немає. Діяльність господарча, бухгалтера знайшов, прийшов до неї, переговорив з нею, сказав їй, що тобі треба. Відкрити діяльність господарчу, це вообще no problem, і спілку так само. До бухгалтера любого свого приходиш, полчаса в тебе спілка, діяльність готова, вона там тобі всі реєстрації поділає, в спілки там хіба ж треба пару бумажок десь кудись занести. Ну, я там не в курсі діла, ну плюс-мінус. В моєму случае на діяльності господарчій, то все було повністю електронними підписами, все було зроблено, вати, е, всі ці штуки, ЗУСи, все було позглашено і вкус, аромат. Так що ніяких контор нікого вам не треба, не треба. Максимум, що можете якогось дорадцю знайти, фінансово, з кимось проконсультуватися, е, бухгалтером якимось, да, проконсультуватися, комусь заплатити деньги, що тобі, як тобі робити, і вкус, аромат. Такого, як я, десь, да, позадовбувати, знайти якогось блогера, либо когось, хто цим займається, хто йде на контакт, поспрашувати туди-сюди, платно, безплатно, там уже як получится, да. І вкус, аромат. Все, я надіюсь, я вам дав відповіді на ваші питання. І до наступних відосиків. Ага, кстати, бо це. Е, ну, ви самі мене задовбуєте, там, там, як задовбуєте, буває там, типу, що братішка хоче тебе від, відблагодарить, да, там, туди-сюди, там, мені поміг і все таке. Ви знаєте, що я це делаю поки чисто серцем делаю, да, е, на цьому зарабатывать. Я б, може б, хотів би зарабатывать, но я не знаю, як ці консультації проводить, я постійно в трасі, либо там онлайн-консультації, либо зустрічі які-то. Но зустрічі я зможу робити, коли я вже буду домашній, да, це ще як мінімум до другої половини следующего года. І ви поняли. Так що про платні консультації можна буде що-небудь думати, якщо хочете, то я не знаю, там по відеосвязі. В будь-якому случае фізично за мною в ближайших полгода точно е, нікому зустрітися не получится. Там які-то відео, да, связь можна зробити, договоритися. Ну, прям на відеосвязь тут я буду брати деньги, потому що моє время І я соціопа- соціопатический чоловік і не люблю, да, там, разговоров, то за таке я буду брати деньги, якщо хто хоче, і там ми з вами сядемо, вже будемо чітко розбирати вашу ситуацію. А, ну щухається. Я думаю, не знаю, сотка, наверное, бакинських, хто хоче, сотка бакинських, консультація, прям созваниваемся, і я вам уделяю своє драгоценне время. Або безплатно в WhatsApp задавайте мені свої вопросы, я на що зможу, буду вам відповідати і підказувати. Мені не впадло, просто що в WhatsApp я собі прослушав, коли появилось настроєння, відповів, коли появилось настроєння, та і все. А хто хоче прям цілий діалог, все порозбирати, щоб я вислухав, свою думку підсказав, коротше, все прям, щоб це був настоящий, да, настоящий разговор, то він буде стоїть бабок. Вкус, аромат. Так от, я там зробив Buy Me a Coffee, це для тих, хто просто кому я поміг і хоче мене відблагодарити, туди-сюди, ви поняли, <laughs> то можете по ссылочці пройти, там, е, накидати мені бабулетиків в Buy Me a Coffee. Е, оттуда я його чогось зробив чисто для... Щоб обновити апаратуру в YouTube. Я не хочу свої бабки, мені впадло їх вкидати, да, но купити якогось мікрофончика, переходничка до GoPro, всякі такі штучки, може, да, щоб улучшити яке-то качество контента. Так що то чисто в Buy Me a Coffee, желаючи, типа, скидайте, не скидайте, я це делаю від щирого серця, я не хочу там за це бабок брати, да. Так що то, що я записую відосики, це чисто для вас. Просто є желаючі, там, не знають, як мене відблагодарити, там хтось хоче зустрітися, там віскарика подогнати, ще чогось. Ну, мене зловить важко. І я коли десь вдома, то я хочу з жіночкою це время проводити, да. Я не хочу ніяких встреч. А хто хоче відблагодарити, воно Buy Me a Coffee, можна там, хто, хто стільки хоче тих чашок, може мені насипати, якщо що вдруг. Ну, а хто хоче консультацію повноценну, то сотка бакінських, ні, сотка єврейчиків, давайте, сотка єврейчиків. Договарюємося, я думаю, це вихідний день по-любому, який то вибираємо. І з вами нормально по відеосвязі, либо по телефону, і проводимо повністю весь розбор всіх ваших движень. І я думаю, чим зможу, тим поможу. Все, вкус, аромат. До наступних відосиків.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave it. So let's get down, let's get down to business.